Вітаю вас, брати та сестри. Слава Ісусу Христу! Радий вас всіх бачити. Ми продовжуємо вивчати дії святих апостолів. І на домашніх групах ми мали благословений час для того, щоб разом роздумувати над Словом Божим і продовжити вивчати цей розділ із Біблії. Не так давно я дивився одне відео, і там говорили про те, як баптисти можуть взяти невеличкий текст із Біблії і прочитати по ньому проповідь. Мені імпонує ця думка, тому що це один із методів вивчення Біблії, коли ти береш частину тексту, ти його вивчаєш, ти можеш взнати, про кого там написано, про що говориться в ньому, що спонукає, до чого спонукає тебе цей текст, які висновки ти можеш зробити для себе. І сьогодні ми будемо розглядати дії святих апостолів, дев'ятий розділ з тридцять другого по сорок третій вірш. У цих, у цьому розділі йдеться вже про апостола Петра, про зцілення Енея та воскресіння Тавіфи. Е, наче е, такі незначні історії, або, але в, у Біблії, в Бога не буває таких випадкових людей, які записані в Біблії, або не буває випадкових історій. Е, ми бачимо, що перед цим були значні, значні такі події, такі як гоніння на апостолів, і той, хто був головним гонителем, це Савел, він навернувся до Господа і почав проповідувати в ім'я Ісуса Христа. І настає такий спокій. Да? Про це говориться у дев'ятому розділі, в тридцять першому вірші. Церкви ж по всій Іудеї і Галілеї і Самарії мали мир, облаштовуючись і ходячи в страху Господньому і в втісі Святого Духа примножувалися. Ми бачимо, що настає невеличкий спокій, і під час цього Петро починає обходити сусідні міста для того, щоб побачити братів та сестер і проповідувати Слово Боже. Тож, бо прочитаємо зараз дев'ятий розділ з тридцять другого по тридцять п'ятий вірш, де написано про зцілення Енея. І сталося, коли Петро, обходячи всіх, прийшов і до святих, які жили в Ліді. Він знайшов там одну людину на ім'я Еней, який вісім років лежав у постелі, бо був паралізований. І сказав йому Петро: «Енею, зцілює тебе Ісус Христос, встань і застели постіль свою». І він відразу встав. І побачили його всі, хто мешкав у Ліді і Саронії, які навернулися до Господа. Що ми бачимо? Що Петро це був ну, один із найближчих учнів Ісуса Христа і ключовою фігурою в ранній церкві.
Його візит до Ліди засвідчив важливість спільноти та взаємодії, взаємодії, взаємної підтримки віруючих. Коли він прибуває до, до Ліди, то стає очевидним, що громада чекає на нього в надії та порятунку. Хто ж був такий Еней? Еней – це не той, що парубок моторний, а це персонаж із згаданої Біблії. Історія розкриває важливі аспекти ранньої християнської віри та силу зцілення через апостолів. Його, життя Енея змінюється, коли апостол Петро приходить до нього і призводить до чудесного зцілення. Який стан був Енея? Він був лежачий, він вісім років був прикутий до ліжка. І чи була можливість в нього, наприклад, сходити до церкви, чи сходити на зустріч з братами та сестрами? Скоріш за все, що не було. Він був обмежений як фізично, так і в, соціаль... ну, в соціальному житті він не міг себе проявити ніяк. Е... Але при цьому, лежачи, скоріш за все, у нього були якісь люди, які розказали йому про Ісуса Христа, і Еней був віруючою людиною. Е... Петро знаходить Енея і говорить прямо до нього. Енею, Ісус Христос зцілює тебе, встань та застели своє ліжко. Важливі слова, тому що ми бачимо, що Петро, як апостол, він має силу від, від Ісуса Христа. Тобто не від себе, а він зцілює ім'ям Ісуса Христа. І цей наказ підкреслює роль Петра як посудини Божої цілющої сили. Які були негайні результати в Енея? Да? Почувши ці слова, Еней негайно встав. У тексті зазначається, що він не вагався, а безперестанно, безперечно підкорився, демонструючи свою віру. Це миттєве зцілення висвітлює кілька моментів. Силу віри Енея. Да? Я думаю, що якби Еней був невіруючою людиною, чи зцілився б він? Напевно, ні. Віра його зцілила. Чи через кого працював Ісус Христос? Через апостолів. Тому що сила зцілення, надана таким апостолам, як Петро, є значною. У ній підкреслюється, що апостоли були не лише вчителями, а й проповідниками божественної сили. І який ми маємо вплив на тих людей, які були в тому місці, в Ліді, да? Що це зцілення мало ефект хвилі, що всі, хто побачили зціленого Енея, які знали його, вони також навернулися до Господа. І це показує, що зцілення однієї людини може вплинути на цілу громаду.
Зцілення Енея – це було не одне з багатьох чудес в Новому Завіті. Воно символізує більш широку, ширшу тему віри. Да? Історія Енея спонукає до розуміння того, що зцілення може бути як фізичним, так і духовним. Чудо Енея призвело до зростання віри людей. Ця відповідь втілює ідею про те, що дії Божі, чи то через зцілення, чи через різні чудеса, мають спонукати віруючих людей ділитися своїми свідченнями. Як часто ми чули в нашій церкві свідчення тих людей, які мали е, якісь чудеса, вони зцілилися від якоїсь хвороби чи від якоїсь залежності. І це має нас спонукати, як по прикладу Енея також, якщо ми маємо якісь е, зміни в своєму житті, виходити сюди і свідчити. Далі ми прочитаємо історію Тавіфи. Це дев'ятий розділ з тридцять шостого по сорок третій вірш. В Іопії ж була одна учениця на ім'я Тавіфа, що в перекладі означає сарна. Вона була сповнена добрих діл та творила багато милостинь. І сталося тими днями, що вона захворіла і померла. І, обмивши, поклала її в горниці. А оскільки Ліда була поблизу Іопії, то учні, почувши, що там перебуває Петро, послали до нього двох чоловіків попросити: «Не загайся, прийди до нас». Петро встав і пішов із ними, і коли він прибув, ввели його, ввели його в горницю і обступили його всі вдови, плачучи і показуючи хітони і плаття, які робила сарна, будучи з ними. А Петро, випроводивши всіх, схиливши коліна, помолився. І, звернувшись до тіла, сказав: «Тавіфо, встань». І вона розплющила очі свої та, побачивши Петра, сіла. І, подавши їй руку, він підвів її та, покликавши святих і вдів, представив її живою. Стало відомо це по всій Іопії, багато увірувало в Господа. І сталося, що перебував він немало днів в Іопії в одного Симона Кожум'яки. Тут ми бачимо ще одне чудо, тільки вже не зцілення, а воскресіння. В історії Тавіфи, так і Енея, згадуються святі. Я задав собі питання, що ж це за святі такі? Да? І вивчаючи слово, я зрозумів, що хто писав дії святих апостолів? Дії святих апостолів писав євангелист Лука. І він інколи на початку своїх свого писання, да, він церкву перед цим називав святими. Тобто учні, які були в Ісуса Христа, він називав їх святими. Тобто святі відокремлені Богом для себе, покликані на особливу місію. І що ще цікавий момент, що Тавіфа, вона була єдина жінка в Біблії, яка згадується як учениця. Тобто більше інших жінок в Біблії не називають ученицями. І що ми бачимо? Вона сповнена добрих справ, вона є ученицею, вона служить вдовам, шиючи для них одяг. Тавіфа немов втілює всіх тих невідомих нам, нам героїнь, які робили все, що можуть, які у вірі і надії, у скорботі і в радощах несли своє маленьке служіння іншим людям, як виконання Євангелія, направляючи свої уміння на славу Божу. І що ми можемо побачити у цьому тексті, що є така паралель між діями Петра і між діями Ісуса Христа. Коли Петро, воскрешаючи Тавіфу, так само Ісус Христос воскресав дочку Яїра. Дуже відома історія, да? І схожі, схожі вірші, коли воскрешав Петро і Ісус Христос. В Марка п'ятому розділі, сорок першому вірші записано: «І взявши дитину за руку, говорить їй, Таліфа кумі, Таліфа кумі, що в перекладі означає «дівчинко, тобі говорю, встань». І ця паралель вказує на те, що Петро вершив ті ж самі справи, які вершив Ісус Христос. Тобто при зціленні, при зціленні Інея Ісус Христос також зціляв жінку, яка була хвора. І після того так само тими самими словами Петро зцілює і Тавіфу. Петро зробив це самостійно своїми силами, як ви гадаєте? Петро це не зробив самостійно, бо він зробив це Божою силою. Так само, як і з Енеєм, він сказав: Енею, Енею, зцілює тебе Ісус Христос, встань. Так само і з випадку з Тавіфою він помолився, а потім звернувся до тіла. Тобто ми бачимо, що не можна просто так когось зцілити або оздоровити. Да? Ми повинні звернутися в молитві до, до нашого Бога. І іншими словами, Петро розумів, звідки приходить джерело благословіння. Він усвідомлював всю силу, що силу для оздоровлення та воскресіння дає Ісус. І чудо оздоровлення Енея та чудо воскресіння Тавіфи, воно призвело до прославлення, прославлення великого імені Ісуса Христа. Які ми можемо висновки зробити з цих двох історій? Да? Історія Енея служить надихаючим свідченням сили віри.
і, та зцілення. Без віри, я думаю, Еней би не зцілився. І так для себе можемо взяти, якщо ти віриш, ти будеш зцілений. Якщо не віриш, то своїми силами ти не переможеш якусь хворобу чи якусь е, негативну свою рису. Також завдяки зустрічі з Петром і повноцінному зціленню е, був вплив на, мі- на ціле місто, де ми можемо побачити, як один, одна людина, один досвід людини може е, змінити історію всього, всього міста. Е, у сьогоднішньому контексті історія Енея нагадує віруючим про важливість віри і в подоланні викликів. Це заохочує нас підтримувати один одного, це заохочує приймати участь у зціленні як фізичного, так і духовного і емоційного стану. Кожен із нас відіграє важливу роль і у великій історії. І якесь зцілення або відновлення може призвести до нового життя та нових можливостей, свідчити про Божу доброту. Що ж до Тавіфи, Тавіфа була ученицею, вона прославилася добрими ділами. І буде дуже добре, якщо серед нас будуть нам притаманні такі риси, як учнівство, та ми будемо робити добрі справи. І пам'ятаємо, що ми служимо єдиному Богу, який як і тоді, так і зараз може як вздоровляти, так і воскрешати з мертвих. Давайте будемо величати Його святе ім'я, тому, тому що Він достойний слави. Давайте помолимось.